Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж «Складні 75» в оригіналі, або, як я їх називаю, «Турботливі 75». Сьогодні у нас день номер 28. Я не знаю, дні летять, як просто скажені. Вчора я дуже класно провела час, якщо ви дивились вчорашнє відео, <laughs> оце вам пощастило. Якщо ви дивились вчорашнє відео, то ви знаєте, що вчора ми гуляли, я вам показувала класні місця поряд з Брашовом, де ми зараз живемо. Якщо що, давайте <laughs> по порядку. Челендж «Турботливі 75». Це про 2 тренування на день, більш таке легке і більш динамічне. Я щодня виставляю для вас відео. Також я читаю по 10 сторінок книжки кожен день. Зараз у нас, я вже вам розповіла про мою мотивацію, що мене тримає продовжувати робити цей челендж. І зараз у нас розпочалась така арка, я вам показую Румунію, розповідаю, що саме мені тут подобається, як життя в Румунії, що взагалі в цьому прикольного. Обов'язково задавайте свої питання, якщо вони у вас з'являються. А спонсор цього всього, що до мене приїхала моя подружка, я їй показую місцеві приколяси, тому залюбки покажу це і вам. Якщо ви на моєму каналі раптом вперше, обов'язково підписуйтесь, включайте дзвіночок, тому що відео на каналі виходять щодня. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі, це реально дуже-дуже сильно просуває мої відео. Дякую вам. Дякую вам за це безмежно. Також я вам хочу нагадати, що триває збір у рамках «Турботливі 75» для маленького Максима. У Максима м'язова дистрофія Дюшена, і йому прям треба просто скажені гроші зібрати. Це більше, ніж 2 мільйони доларів. Ми з вами на челенджі збираємо щонайменше 40 тисяч гривень. Я сподіваюся, ми зберемо набагато-набагато більше. Знаєте, треба бути амбіційними. Я дуже хочу допомогти цій родині, бо вони прям реально розкривають моє серце. І знаєте, я хочу, щоб ми з вами приклали максимально зусиль до того, щоб Максим ріс здоровим. У нього ще все життя попереду, йому зараз всього 3 рочки. Нехай в його житті та в житті його родини трапиться справжнє диво. Давайте будемо до цього причетні. Сьогодні я вас також беру з собою, я вже зробила ранкову йогу, я прямо зараз впираюсь по сур'ї намаскар, мені подобається, я її роблю під мантри, і потім в мене ці мантри в голові ще цілий день. Мені дуже подобається це мантри на розкриття чакр, бо виявляється, сур'я намаскар, привітання сонцю, ще кажуть, розкриває усі-усі наші чакри. Це дуже класно.
Впродовж дня це нам забезпечує спокій, зосередженість, краща версія себе, можна сказати, і так. Сьогодні я вас беру з собою, ми їдемо в торговельний центр, <laughs> подзиріть, що там, а також, трошки буде такий шопінг-влог, і також ми з вами поїдемо на Паяну Брашов. Неймовірне класне місце, я обожнюю Паяну Брашов. Це зимовий курорт, щось по типу Буковелі місцевої. Туди приїжджають люди з усієї Румунії відпочивати, надихатись, там дуже гарні гори і смачний ресторанчик такий національної кухні. Обов'язково вам все покажу. І обов'язково додивляйтесь це ж відео до кінця, бо в кінці вас чекає така мотивашка передбачення, коротше, на подумать вам. <laughs> Тож, поїхали. П'ю.
Ну, це такий вайб Гуцульщини, я б сказала. Ну, дивись вообще.
Приїхали в дуже класне місцеве кафе на Паяні. На Паяні, звісно, дощ, особливо вам нічого не покажу, не погуляємо, бо холодно. Це ми взяли сирне плато з місцевих сирів. Виглядає апетитненько.
Буцик, іди сюди.
Оцей, до речі, мені зал більше подобається, ніж той в чому
На, тримай. Сам руками своїми тримай, добре?
Так, я вже провела тренування. Що я вам хочу сказати? Через те, що зараз приїхала моя подружка, знаєте, я на такому трошки розслабленому вайбі, це було не заплановано, <laughs> але я дуже рада, що так сталося. Тому я прямо зараз роблю реально <laughs> мінімум. Невеличку йогу, невеличкі заняття. Стараюсь підтримувати режим, але при цьому, знаєте, відчуття, що вже хочеться трошечки відпочити. Я все ще з вами на коннекті. Я думаю, що у мене ще є такий період, що наближуються мої місячні, і, скоріш за все, це пов'язано також із цим. Я собі даю <laughs> можливість відпочити, даю цьому місце бути, знаєте, прям відстаю від себе, ніяких претензій. Максимально стараюсь насолоджуватися. Сьогодні вийшло менше зняти, ніж я вам запланувала. Якось у нас вийшов такий дівочий день з подружкою, ми більше спілкувались, нічого, наче такого, чесно, знімати особо не хотілося. У боржниках я перед вами не залишусь. Окремо ми обов'язково з вами все-все-все обговоримо з приводу Румунії, як мені тут живеться, як взагалі, ну, що мені більше всього подобається, що не подобається. З вами все будемо <laughs> вже дуже скоро обговоримо по фактам. Поки я реально трошки на відпочинку насолоджуюсь, по можливості вам все показую. Дякую, що ви додивились це відео до самого кінця. Чекайте передбачення.
І передбачення до вас на сьогодні – це моє життя не марафон на ідеальність. Дуже мені відгукується, тому що <laughs> вчора в мене була така боротьба, наче я реально дуже багато ходила, і можна було в легкості зарахувати, що це і було моє кардіо, я там і сина на плечах носила, і ми вгору підіймались. Ножки гуділи вечором прям мощно. І все одно я прям така, блін, ну це ж може не рахувати за тренування. Ні, я зарахувала це за тренування і прям відпочивала весь вечір, наповнилась. Я попросила маму, якщо ви не знали, мама моя монтажерка, я прям давай, все, не будемо говорити про роботу. Я реально хочу видихнути, відпочити. Так, я не ідеальна, цей марафон не ідеальний, я роблю помилки, я роблю по своїм відчуттям, і це для мене найголовніше. Обов'язково цінуйте те, що ви робите, не дивлячись ні на що, і прям отримуйте максимальне задоволення від своєї неідеальності. Нічого не може бути ідеальним, ти і так ідеальна. Я вас цілую дуже сильно, обіймаю вас, люблю, ви вже такі мої роднюльки стали за цей час. І до зустрічі завтра. Пока!